Як сверкають.
What are you doing? You're taking a picture of the issue.
Я тут кое-яка модниця. Щоб ви понімали, що не просто все так. А тут теж не все просто так.
Ми тільки ступили перший шаг і зразу колокол один раз ударив. Якась бабушка. Паулішен Понке. Ist dort Original Kaufmann in der Rheinweissen. Це вона тут правила в цій церкві до вісімдесят другого года.
Да.
Та да. Святі всякі.
Совета Європи.
Голуб. Ого. Дивись, яке красиве. Да. Така католическа. Ой, яке воно все інтересне. Диви, як я знімаю. Диви.
Не спіши.
В очко оце. Ого. Представляєте, як видно через цю штучку? Красиво. Ой, красота.
Красотулечку. Пішли у веганське кафе, Веганланд називається. Тут все таке в растениях красиве. І ми купили отакі шаурмички вегетаріанські. Будемо їх пробувати. Кока-кола для Павла, ну не важно. Воно таке цікаве з м'ятою. Дуже вкусне. Можна кушать, не останавливаясь. Олег побіг сюди бігом купляти, бо тут поліцейські купляли. Дівчата і пацани такі красиві.
Оці поліцейські на сайті, всі вегани вообще.
Боже, да.
В Кельні вегани всі поліцейські. Це вообще.
Не, дуже интересный вкус вообще. Бургеры всякие, да, есть.
Угу.
Ми що взяли?
Ага. Якісь вафельки чи що це таке? Люди, ви би знали, як вкусно. Заказали голубці вегетаріанські.
Я ж голубці. Люди голубці.
На всі телефони знімають.
Дивіться зблизька, що ще ближче, ще, ще ближче, ще ближче.
Ейч ді. чотири ка, чотири ка. Ну що, берите.
Ой, диви, яка класна.
Ого, якийсь соус такий модний. М-м.
Ну, прикольно.
Вкусненько. Голубчики такі. М-м. Поливайте. Новий рюкзачок. Много отделов. Классно. Тверда спинка. Крута. Все продумано. Був шістдесят, став тридцять. Я вже його поцьомала. Ура! Напереді закривається на магнітики. Отак хоп.
Клас.
Так хоп. Класненько. Сьомга з грибочками запечена. І рулетики з кислої капусти і грибочками.
Oh. I wonder if Kitty is.